Вечір добрий, до вашої уваги Кременчуцькі новини. За кілька секунд в сьогоднішньому нашому випуску дивіться. В рамках трьохмісячника чистоти комунальники чепурять Кременчук. Податківці влаштували флешмоб, аби заохотити громадян декларувати доходи. Та чим займалися школярі в гостях у нацгвардійців? Буде цікаво, не перемикайте.
Після зимового періоду комунальники активно взялись до роботи. Чепурять Кременчук, чистять вулиці, двори. У рамках тримісячника чистоти сьогодні у місті з сьомої ранку наводили лад працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Від сміття, накопиченого після зими, комунальники прибирали місця масового відпочинку, зупинки громадського транспорту та інші закріплені території.
Сьогодні наша бригада ка пе «Благоустрій Кременчука» проводить прибирання на території, закріпленої за нашим підприємством на Полтавському проспекті. Вивозимо опале листя, збираємо гілки. В рамках тримісячника чистоти в місті Кременчук робимо наше місто гарнішим.
В цілому на обслуговуванні підприємства «Благоустрій Кременчука» знаходиться понад сто п'ятдесят гектарів землі. Сьогодні листя, гілки та інше сміття прибирали на Молодіжному, у центральній частині міста, у парку Ювілейному.
Зараз прибираємо е, парк ювілейний, а саме набережну е, парку після зимового періоду, після сходу снігу. На даний момент п'ять робітників благоустрою працює. Після закінчення вигрібання листя будуть обслуговувати наші прилеглі території, зупинки очікування громадського транспорту.
Опале листя після прибирання вивозитимуть на спеціальні майданчики. Такі роботи будуть проводити по всьому Кременчуку. У той же час працівники комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім чистять прибордюрні ділянки проїжджої частини від сміття та залишків протиожеледної суміші. Вчора прибирали по вулицям Леонова та Черниша, сьогодні перейшли на Першотравневу.
На сьогодні у мене е, працює е, трактор і задіяно шість чоловік е, вантажників, які підмітають, які вручную навантажують на трактор. Сьогодні ми закончили прибирати Леонова, і у нас пройшов погрузчик, тобто ми прибрали його, і зараз ми взялися за вулицю Першотравневу. Ми доходимо до вулиці Гагаріни, потім у нас завдання, ми виходимо на Артема. І ми стараємося, ми з утра виїжджаємо і працюємо до пізнього вечора.
Після того, як комунальники вручну приберуть ці ділянки, до роботи приступить спецтехніка. Прибордюрні частини почистять дорожнім пилососом. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
До Кременчука приїхав надзвичайний та повноважний посол Латвійської Республіки в Україні пан Юріс Пойканс. З високоповажним гостем зустрівся міський голова Віталій Малецький. Говорили в більшості про зміцнення двосторонньої співпраці. Адже з Литвою у Кременчука побудовані міцні побратимські та економічні відносини, а от з Латвією їх необхідно посилювати.
Хотілося б активізувати роботу в економічній сфері, тому що місто Кременчук має потужний промисловий потенціал і має експортний потенціал. Ми б хотіли розвивати як ваш імпорт фактично в Україну, для того, щоб Україна отримала сучасні товари європейської якості, і водночас хотіли б експортувати, можливо, продукцію кондитерської галузі, те, що у нас є, продукцію заводу рукавних фільтрів, ну, можливо, ще якісь галузі були б вам цікаві з точки зору налагодження партнерських економічних зв'язків. Тому я сподіваюся, що наша зустріч сьогоднішнє знайомство буде плідне для обох сторін, і дуже раді, що ви приїхали до нашого міста Кременчука.
Латвійські партнери також налаштовані на плідну співпрацю.
Ми дуже раді, що ми сьогодні тут. Ми готові до подальшої співпраці з вами. Дуже зацікавлені в співпраці з, взагалі з регіонами України. Тому то, що ви говорили про можливість зміцнення зв'язків економічних, ми дуже зацікавлені. Ще один напрямок – це освіта. Для нас також дуже-дуже важливо. Я знаю, що у вас є університет, вони вже мають зв'язки з, з партнерами в Латвії, але готові допомогти знайти нові контакти також. Тому це наш перший візит. Я дуже вражений містом. Коли ми заїхали, побачили, що ну, усе, усе виглядає дуже-дуже гарно. І будемо співпрацювати.
Говорили і про посилення зв'язків так званої народної дипломатії. Це і обмін освітянським досвідом, культурними традиціями тощо.
Для нас ключевое – это инвестиции в город Кременчуг. Он большой промышленный город и действительно имеет свой хороший, серьезный потенциал, с которым можно работать дальше.
Для нас головне – це інвестиції у місто Кременчук, велике промислове місто, і дійсно має свій серйозний промисловий потенціал, з яким можна працювати.
И если есть заинтересованные предприниматели, которые хотели бы развивать в городе Кременчуге бизнес совместный украинско латвийский, было бы очень хорошо, чтобы
І якщо є зацікавлені підприємці, які б захотіли розвинути у Кременчуці бізнес спільний українсько-латвійський, було б дуже добре, щоб у нас з'явились такі економічні відносини.
Начать сотрудничество, тем более что у нас очень развита такое движение, как молодежная дипломатия.
Почати співпрацю, адже у нас дуже розвинена молодіжна дипломатія. Практично в кожній школі є клуб юних дипломатів.
В каждой школе практически есть клуб молодых дипломатов.
Діти вивчають історію, культуру різних країн, проводяться різні вікторини на знання тої чи іншої країни.
Ребята изучают историю, культуру различных стран, или
Наші учні активно беруть участь у цих заходах.
Латвійські гості відвідають підприємства і установи Кременчука для подальшого налагодження двосторонньої співпраці. На зустрічі ж партнери обмінялися сувенірною продукцією і зробили спільне фото. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Активні учасники благодійної акції «Серце до серця» сьогодні відвідали Кременчуцький перинатальний центр. Цієї весни ці молоді люди будуть збирати кошти на медичне обладнання для пологового будинку. Кілька років тому волонтери молодіжного парламенту вже збирали гроші для цього медичного закладу. Завдяки небайдужим кременчужанам у відділення інтенсивної терапії новонароджених було придбано медичне обладнання. За допомогою нього медики рятують життя малюків. Із появою нової апаратури смертність недоношених немовлят скоротилась у три рази.
Це були придбані інфузійні насоси, поліфункціональні монітори, дихальні контури. Це обладнання допомагає дитині дихати за допомогою інфузійних насосів. Проводимо внутрішньовенне харчування, вводимо ліки. Це система штучного забезпечення життя.
Лікарі розповіли молодим людям про функції обладнання і відзначили, наскільки важливу місію виконують волонтери, беручи участь у благодійній акції.
Виходження одної дитинки стоїть нам від п'ятдесяти до ста тисяч гривень, це тільки за рахунок медикаментів, тільки медикаменти. І е, завдяки допомозі міського бюджету це все жінки не сплачують. А сама апаратура дуже-дуже дороговартісна, вона коштує десятки, сотні тисяч і мільйони е, гривень. Це дуже-дуже багато. Тому е, ми розраховуємо на вашу допомогу. Да? Щось, якась ваша частинка, вона допоможе врятувати життя.
Молоді люди побачили результат своїх зусиль, цікавились історіями спасіння новонароджених, робили висновки.
Зрозуміла всю важливість цього обладнання для спасіння життя немовлят. І
В цьому році також буду намагатися робити все можливе для того, щоб як можна більше зібрати коштів і таким чином допомогти акції.
Я дуже рада, що ми робимо такі справи, і завдяки нашій допомозі маленькі діти мають можливість лікуватись завдяки цій апаратурі.
Відділення, де рятують новонароджених, оснащуватимуть новим медичним обладнанням і надалі. В рамках акції «Серце до серця» зробити свій внесок зможе кожен бажаючий.
Цього року ми будемо збирати кошти на кардіологічне обладнання для лікування та діагностики наших найменших кременчужан. Ми дуже хочемо, аби дітки були здоровими, і ми знаємо, наскільки це реально допомагає лікарям, наскільки це полегшує їм життя і покращує якість обслуговування. Тому ми щиро сподіваємося, що нам цього року за допомогою всіх кременчужан вдасться зібрати гарну суму і придбати дуже потрібне обладнання.
Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
двадцять першого березня – Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Такий синдром – це генетична аномалія, якій притаманна додаткова двадцять перша хромосома. Саме тому й припадає на двадцять перше березня. Маленькій Катрусі три з половиною рочки, таких, як вона, називають сонячними дітками. Мама розповідає, її маленька помічниця вже багато чого вміє.
Вона може сама їсти, проситься на горшик, Знає, якими предметами що треба робити. Тобто, якщо це віник, то потрібно заміта-, за-, замітати підлогу. Вона знає, що це поїла, треба поставити посуд у мийку. Вона знає, що руки треба помити, обов'язково треба рукава закотити, якщо вона йде руки мити, або зв'язується взагалі з водою. Допомагає мені, питається на вулиці щось робити, ті ж самі граблі тягає або ще що-небудь.
Два рази на тиждень Катруся працює з лікарем-логопедом та щодня відвідує реабілітаційний центр. Вікторія Погрібняк, лікар-логопед, має чималий досвід роботи з сонячними дітками. Бідкається, в соціумі їх не завжди сприймають.
Не хоче спілкуватися, соціум замикається, тобто вважає за непотребу спілкуватися з такими дітьми. Але ці діти настільки щирі, цим дітям притаманна настільки щирість, відкритість, відвертість. І цієї любові стільки є у цих дітей, <laughs> нам треба ще повчитися. Це сама головна притаманна риса цим людям.
Міші одинадцять з половиною років, має багато друзів, обожнює готувати їжу, тому в майбутньому мріє стати відомим кухарем. З лікарем-логопедом Вікторією хлопчик працює з трьох років, ділиться секретом приготування піци.
А ти можеш розповісти, як приготувати піцу? Що для цього потрібно?
Надо борошно, сіль, ковбаса, сир.
Так. Добре.
Теплі обійми та компліменти дарує, як він говорить, своїй Вікі п'ятнадцятирічний пацієнт Артем. Під час інтерв'ю з хлопчиком якусь мить здалося, наче ми давно знайомі, настільки він цікавий та відвертий співрозмовник, захоплено розповідає про себе та своїх друзів.
Первый мой друг – это Маша Герфан. Привет, моя хорошая. Любовь до музыки – это просто неземная любовь. Ну, во-вторых, я еще стал автором. Пишу я вірші. Сніжинка по місту літала, кружляла, до мене на плечі ховатися стала. Сніжинко маленька, чого ти боїшся? На вітер холодний, напевно, ти злишся.
Ці діти насправді особливі, але не за зовнішністю, а за своїм винятковим позитивом.
Саме головне – це прийняти цих дітей. Чого не вистачає цього в соціумі. Ми не приймаємо цих дітей, але їх треба прийняти, і тоді буде дуже це легко робити.
Генетичний збій не впливає на здатність цих діток навчатися. Вони талановиті, винахідливі і щоразу демонструють нові досягнення, наче вкотре вказуючи нам на свою індивідуальність.
Люди, посмотрите, мы такие же, как и вы. Мы так же живем, улыбаемся, дышим. Но почему же вы порой холодны и не хотите нас слышать?
Солнечным светом улыбка детей.
Мы отворим ваши окна и двери. В мире счастливых и добрых людей. Окружим счастье улыбкой карусели.
Я отдаю его людям земли, все раздаю по крупинцам, по крошкам, чтобы однажды вспомнили вы о счастье, которое греет ладошки. Люди, посмотрите, мы такие же, как и вы.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В країні триває кампанія декларування доходів, яка завершиться другого травня. Сьогодні кременчуцькі податківці в оригінальний спосіб нагадали кременчужанам про необхідність декларувати свої неоподатковані доходи. Вони одягнули приміщення в деклараційний банер, самі вбралися у тематичні футболки і роздавали кременчужанам жовто-блакитні повітряні кульки та листівки з інформацією про деклараційну кампанію.
Як показує практика, основні доходи, які декларують нам платники, це доходи від здавання в оренду майна, від спадщини, від отримання доходів іноземних, від репетиторської діяльності, від сільхозпідприємницької діяльності. Флешмоб для того, щоб привернути увагу мешканців нашого міста, мешканців, які приїжджають до Кременчуга, і спонукати їх платити податки.
Торік під час деклараційної кампанії було подано понад тринадцять тисяч декларацій від громадян. З них до бюджету сплачено різних податків і зборів майже на двадцять мільйонів гривень. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З нагоди п'ятої річниці створення Національної гвардії України кременчуцькі нацгвардійці гостинно відчинили двері для школярів міста. Підліткам показали техніку, яка знаходиться у них на озброєнні. Зброю, сучасні засоби зв'язку. Різного виду зброю від крупнокаліберних кулеметів до снайперських автоматів та гвинтівок можна було не тільки побачити, а й потримати в руках під наглядом військових. З показовою демонстрацією навичок виступили службові собаки, які допомагають нести службу військовослужбовцям. Звичайно, що парубкам собаки та зброя сподобались найбільше.
Мені сподобались навчання для собак, багато зброї, я розбирав та збирав А К сорок сім. Все сподобалось.
Серед молоді були й такі, хто зацікавився тактичною медициною.
Тут э, показывают и
Тут навчають, як правильно надавати допомогу собі та товаришу за допомогою джгутів та інших засобів. Я планую вчитися на військового лікаря. Наразі я член міської організації «Сокіл», тому досвід в мене є.
Варто відзначити, що кременчуцькі нацгвардійці несуть службу з охорони громадського порядку як в місті, так і за його межами.
Військовослужбовці щоденно заступають для спільного патрулювання з працівниками поліції Під час проведення патрулювання, під час проведення масових заходів. Також залучається для несення служби в місті Києві під час проведення масових заходів. І також регулярно вже на протязі <clears throat> п'яти років військовослужбовці залучаються до операції Об'єднаних сил, виконують службу на взводних опорних пунктах та на блокпостах.
Також молодих людей закликали до вступу до Національної академії Національної гвардії України.
Могли поспілкуватися з гвардійцем, запитати про проходження служби і перспективи служби. Також запросили ми на навчання до Національної академії Національної гвардії України, перспективи Національної академії, яка є матеріальна база, показали відеофільм.
Вікторія Пальчик, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Живопис, графіка, пейзажі та сюжетні фото. У Кременчуці відкрилася виставка «Трансформація» та фотовиставка «Мир нашій землі». «Трансформація» – виставка творчого об'єднання «Нова провінція», на якій представлені картини шести художниць – Тетяни Шуляк, Інни Мосієнко, Тетяни Зубової, Даніїли Ночі та Аліни Соловйової. На огляд виставлено сорок п'ять робіт, в числі яких живопис, графіка, авторська техніка.
Це чергова виставка нової провінції. Зазвичай ми навесні робимо наші, так би мовити, звітні виставки вже починаючи з дві тисячі другого року, це, здається, дев'ятнадцята наша виставка. Зазвичай, коли ми виставляємо свої роботи, вони потім йдуть на міжнародні виставки, на всеукраїнські виставки, тобто їх відбирають. Але цього разу тут вже є роботи, які виставлялися у Львові, у Києві, у Одесі.
Також у художній галереї відкрили персональну фотовиставку Ігоря Носова «Мир нашій землі». На світлинах представлені портрети художників Кременчука, пейзажі, сюжетні фото та сучасні арт-фотографії.
Виставка.
Виставка в основному це пейзажі, багато робіт. Це наша земля Кременчуцька, присвячується кременчужанам. У різні пори року – взимку, літом, восени. Тут є і жанрові знімки, арт-фотографії, і є картина, написана новою технікою – наливним акрилом.
Кременчужани із задоволенням розглядають картини і фото, обговорюють їх та фотографуються.
Очень понравилась выставка.
Дуже сподобалась виставка. Приємно, що у нашому місті на такому високому професійному рівні виставляються такі сучасні автори.
Сподіваємося, що і надалі у нашому місті відбуватимуться виставки з такими чарівними картинами, які викликатимуть приємне враження та радуватимуть око. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Погоду на день завтрашній синоптики прогнозують малохмарно, можливий невеликий дощ. Вночі стовпчик термометра покаже плюс один, плюс два, вдень плюс дев'ять, плюс десять. Це всі новини на цю добу. Дякую, що з нами. Події п'ятниці, двадцять другого березня, повідаємо вже за добу у випуску Кременчуцьких новин. Не пропустіть.